Хай, я MUA July впроваджую нову рубрику на свій канал «Купити чи пропустити». З неї ти дізнаєшся всі останні б'юті новини, що для нас підготували бренди, яка косметика вартує нашої уваги, що ми будемо купляти, а які запуски можна з легкістю пропустити. Почнемо ми з Rare Beauty. Коли я побачила цю картинку, я подумала, що це, напевно, якась фантазія. Як було, наприклад, з олівцями від Rare Beauty, запостила одна дівчинка, просто як вона собі уявляє, що які вони будуть, ці олівці, який в них буде дизайн, і я подумала, що це щось подібне, але насправді це була справжня презентація нових рум'ян. Якщо ви задумуєтеся, чому Rare Beauty потрібно ще одні рум'яни, якщо вони стали такими популярними завдяки рідкій формулі, то я вам скажу, щоб, по-перше, заробити гроші, а по-друге, це кремова формула. Вона матова і вона має, наскільки я розумію, продавлюватися пальцями. Очевидно, вона буде легше тушуватись. Скажу відверто, мені не подобається це пакування, воно мені виглядає дешевим. Хтось в чаті в Телеграмі показував LN Pro, український бренд бюджетної косметики, і таке враження, що Rare Beauty ними надихалися. Там немає дзеркальця, там немає золотка такого, знаєте, в стилі Rare Beauty. Я буду пропускати цей запуск. А ще у Rare Beauty вийшов вже доступний до покупки новий контур. Насипалось на нього купу хейту, коштує він $30. Основний хейт починається з того, що вони заявляють, що це контур, а насправді як тушується, він більше схожий на бронзер, навіть найсвітліший і найхолодніший відтінок. Пакування нам натякає на рум'яни, але тара значно більша і там, здається, в 2 рази більше продукту. Через пакування я також подумала, що він буде погано тушуватися, тому що рум'яна там треба прикласти зусиль, щоб їх розтушувати, і якщо рум'яна ми ще це можемо пробачити, то для бронзера дуже важливо є те, як він тушується і наскільки легко з ним працювати. Здається, олії в вогонь ще підлили блогери, тому що вони отримали розсилку, і в TikTok це виглядало так, ніби формула ідентична до рум'ян. Вони, звичайно, хвалили її, але на відео виглядає так, що все залипло і лягає плямами. Далі, коли вже посипались YouTube огляди, я подивилася, як тушується цей контур, і це виглядає більш ніж пристойно. Я не планувала купувати цей запуск, але мене активно просять зробити на нього огляд, тож я навіть видалила один продукт зі свого вішліста і додала цей контур. Тому очікуйте огляд. А ще у Селени Гомес вийшла нова пісня з її нареченим, і там лише єдиний мінус – це те, що пісня тільки хвилину 50. Вчора я її слухала на повторі години 3 без перестанку. Мені здається, я вже вивчила 3 рази ці слова. Про невдалі пакування. Charlotte Tilbury випускає декілька палітр, вони всі такі цікаві.
Синя виглядає просто неймовірно. Вона виглядає яскравою, але насправді відтінки там носибельні, настільки благородні голубі, я захотіла в свою колекцію, скажу чесно. Зелена палітра, також там виважені оливкові відтінки, можна з ними зробити дуже цікаві, але при тому елегантні, не вирви око макіяжі. Решта, ось цей такий рожевий нюд чи холодний нюд, мене не дуже цікавить, ціна на них буде $60. Але знову ж таки, пакування. Якби я хотіла його похвалити, я би зауважила схожість з палітрами Dior Backstage. Вони також пластикові, вони також прозорі, і зробилося це спеціально, щоб візажисти брали його на покази. І, ви знаєте, немає часу дивитися, що там всередині. Треба прозору кришку, щоб бачити одразу, які відтінки ти береш, коли мова йде про кожну секунду. Шарлотт Тілбері вже давно критикували, що у неї немає пігментованих, яскравих тіней. Це таке навколо рожеве, розблюрене в стилі Victoria's Secret. І ось вона випустила те, що нібито хотіли люди, і посипалися коментарі. Це що, Revolution? Це виглядає як мас-маркет. І в принципі, я з цим згідна, це виглядає дуже дешево, некрасиво. Хоча, знаючи Шарлотт Тілбері, я думаю, що там пластик все-таки якісніший, ніж у Revolution. Палітри лімітки, тому хто встигне, той встигне, але погодьтеся, це далеко від того, що було раніше. Подивіться, які палітри, наскільки вони продумані, наскільки вони цікаві по дизайну, яка класна кришка, це також лімітка, але 3 роки назад. Бренд Dior випустив шикарний бронзер, коричневе пакування, дуже красиво виглядає і до того ж мені нагадує якийсь кукіс, якесь печиво, дуже мило. Одразу дві формули на нас чекають – матова і сатинова. Я звернула увагу на сатинову формулу, хочу відтінок четвертий, але я маю промокод для одного сайту, і там, на жаль, в наявності його немає, його дуже швидко розкупили. Матові відтінки ще лежать на сайті, а ось цю сатинову формулу просто розібрали як гаряче печиво. Тож я зачекаю, поки я зможу його купити, і ви дочекайтесь огляд. В подібному пакуванні також на нас чекають хайлайтери. У мене є хайлайтер від Dior, у нього шикарний відтінок, ідеальна формула, вони були мега популярними, всі їх скуповували, і я тоді купила на тій хвилі. Він мені досі подобається, він не втрачає своєї актуальності. Я думаю, що тут формула буде приблизно така сама. Окрім того, там будуть цікаві відтінки, наприклад, сірий, голубий для тих, хто хоче різноманіття в макіяжі. А також будуть класичні шампанський, такий рожеве золото і зовсім-зовсім рожевий. Новина, яка пов'язана з Сефорою, бренд Rhode нарешті буде представлений у Сефорі. Ви можете це уявити. Я дуже рада цьому партнерству, бо це означає, що Rhode можна буде купити зі знижкою.
Це означає, що Rhode можна буде побачити в якихось, наприклад, Sephora Favorites наборах. Можливо, Rhode нарешті зроблять пробники для своєї продукції. Це супер. Останній запуск від Rhode – це олівці, вони мені прийшли, я одразу зробила огляд, відео є на каналі, обов'язково перегляньте. А ще у Rhode недавно виходила серія сторіс, де вони показували, що скоро на нас чекають нові відтінки блисків. Бренд Isamaya також хоче до Sephora, мені дуже подобається їхня колекція. Вона ніби як надихалася пластичною хірургією, чимось медичним. Там, наприклад, є консилер чи то тональний крем у формі шприца. Дуже цікаво. Також там буде контур у формі ручки. Це також супер унікально. Звичайно, була ще така ручка у Вікторії Бекхем, але Ісамея буде на порядок дешевше. Там і помади нові будуть, і різні серуми різнокольорові, їх вже можна придбати на офіційному сайті, але я почекаю, поки з'явиться бренд у Сефорі. Бренд Lancome вирішив, напевно, повторити успіх бронзеру. Минулого року у них виходив бронзер, і тепер вони випустили пудру. Я думаю, що вона буде меншою за бронзер, вона також у формі троянди, це красиво виглядає і вже доступна до замовлення на Notino. І ще вони випустили декілька рум'ян. І ось рум'яна, там таке пакування, знаєте, чорне, це нудно, це не цікаво, треба вже все-таки в 25-му році якось цепляти покупців, щоб захотілося взяти це красиве пакування, щоб воно гарно стояло, щоб воно гарно <laughs> лежало, щоб воно гарно виглядало як на фотографіях, так і на шкірі. Це мені нагадує стару версію Chanel. В Chanel всі такі чорні пакування, знаєте, не цепляє, не цікаво. Біллі Айліш випустила не тільки альбом, але і свій парфум. Новенький парфум, він буде коштувати $90. Дуже гарно описується імбир, кардамон, бергамот. Це звучить поки що як пряний чай. Також тут буде кокосова вода, жасмин. Ну, слухайте, захотілося хоча б спробувати, захотілося хоча б десь послухати цей аромат, але знаючи Біллі, це, скоріш за все, буде щось солодке. Бренд Yves Saint Laurent випустив нарешті свої рум'яни, шикарна палітра. Я обрала для себе також один відтінок, неймовірне пакування, дуже гарні, делікатні рум'яни. І огляд уже є також на сторінці. І там ви знайдете огляд на четвірку палітра від Yves Saint Laurent. Дуже вона красива, мені супер подобається, обов'язково подивіться, який макіяж з неї вийшов. Минулого року бронзер мене їхній так підкорив, це любов. І мені не вистачає в колекцію пудри, і на цій весні бренд презентує пудру непресовану, яка вже в них була, А розсипчасту вони обіцяють, що вона ідеально підійде для комбінованої, а також для жирної шкіри. І там буде також рожевий відтінок, щось мені підказує, що пудра Givenchy оставила слід в історії. А ще Yves Saint Laurent випускає нові хайлайтери, там уже буде сріблясте пакування, і якось в мене також не викликає бажання, тому що хайлайтерами я користуюся не кожного дня, я би сказала, навіть вкрай рідко, брати я їх не буду, бо за цих 2 місяці я вже встигла купити один хайлайтер, обов'язково вам його покажу і протестуємо. Не встигла купити консилер від Westman Atelier, як бренд уже радує бронзуючими капельками. Не подобається мені це пакування, не в плані того, що це дуже ядерний відтінок, все-таки в бренді були і яскраво-зелені пакування, і яскраво-червоні пакування. Хоча мені не дуже подобається, що різні відтінки мають різні відтінки у цього бірюзового кольору. Мені не подобається це пакування через баночку, тому що я впевнена, що це буде жахливо вимазуватися. Я вже бачила огляди, наскільки вони неохайно виглядає баночка буквально за 2 рази використання. А також в такому тюбику у них є серум для обличчя, він смердів просто нереально, я не хочу повторювати цей досвід, і в мене є підозра, що ці бронзуючі капельки вони будуть так само смердіти. Ще одні рум'яни, які схожі на Ellen Pro або на Rare Beauty, це Tower 28. Ну, погодьтесь, дуже схоже пакування і, знову ж таки, не викликає бажання купити. Gisou запустили нову маску для волосся. Цей бренд ви знайдете у мене в розчаруваннях за 2024 рік і кажуть, що вони мало чим відрізняються, ці маски. Але яке ж пакування? У мене є свічка у такій самій формі, рожева хатинка для бджіл, і це жовте пакування. Ну, воно мене зводить з розуму, я обов'язково, обов'язково хочу це протестувати. А може, ця маска мені більше підійде? Парфумерний дім Kilian випускає новий аромат, який називається Парадіз. Це має буквально пахнути як рай. Ну, ціна і справді дуже захмарна, $385. Вау! Нотки праліне, сандалове дерево, олія троянди, малиновий лікер. Мені захотілося по опису це спробувати, і я дочекаюся, поки в наших магазинчиках, де на розпив дають аромати, він з'явиться, і я собі візьму декілька мілілітрів на пробу. Бо класичний Angel Share, він мені сподобався, там справді є ось цей коньяк, він мені підходить, також він мені пахне як родзинками, теж такий зимовий зігріваючий аромат, але в процесі мене почала від нього боліти голова, тому я його не повторювала. Make Up For Ever запустив нову лінійку блисків серії Super Boost, а також там ще буде сироватка для обличчя. На сироватку для обличчя я бачила огляди, мені не сподобалось, як вона лежить на обличчі. І оці блиски, в мене і так купа-купа блисків, мені не подобається їхній дизайн, тож брати не буду. Хоча мені подобається, що вони взяли Під кожний класний олівчик, який ми всі так з вами любимо, вони зробили ще й відтінок блиску. В принципі, це непогана ідея. Парфумерний дім Diptyque випустив свічку з ароматом мигдалю. Де мені її взяти, щоб понюхати, який вона має аромат? Це має бути надзвичайно смачно, я дуже люблю мигдаль, все, що з ним пов'язано, і я люблю Diptyque, в мене ось тут свічка від них дуже класна, це була лімітка зимова. Якщо ще говорити про аромати, то Dior випускає лімітовану таку весняну колекцію. Я спочатку, коли побачила, я подумала, ну це оці бальзами, які пахнуть цукерочками від Dior, просто в лімітованому такому пакуванні. Насправді це парфум, який пресований, він в маслі, і ви можете носити його з собою і мастити там, наприклад, на зап'ясті, там десь на скроні. І, ну, ідея непогана, виконання красиве. Наскільки це потрібно? Я не фанатка парфумів від Dior. Один із улюблених доглядових брендів, бренд Tatcha, там такі класні продукти, випускає крем з вітаміном С, а також крем під очі з вітаміном С і ще якийсь спрей. Я дуже би хотіла його спробувати, красиве пакування, і я йому довіряю, тому що все, що я пробувала, мені підійшло і неймовірний результат на обличчі. А ще на Cult Beauty вийшла нова пропозиція, набір, який складається з косметички, а також всередині нас чекає декоративна косметика. Він розроблений з брендом одягу Hush, і давайте подивимося, що там всередині. Отже, на нас чекає палітра 5 відтінків, яка називається Mini Biba. Це не зовсім мої відтінки, але це приємно. Далі нас чекає Westman Atelier хайлайтер у стіку. Відтінок називається Lit. У мене є хайлайтер від Westman Atelier, він називається Нектар. Я також його отримала в коробочці від Cult Beauty. Він мені не подобається, він жирний жир, просто масло. Ідемо далі від Charlotte Tilbury, знову ж таки, хайлайтер. Pillow Talk Medium. Далі Sai, чорна туш класична, міні-помада від NARS і By Terry, малесенький формат, CC Serum він називається. От це я б хотіла спробувати, все решта якось не викликає в мене бажання. Ціна 50 євро, а наповнення нам обіцяють на 170 євро. Якщо ви хочете бути в курсі всіх таких класних пропозицій, то в Telegram, будь ласка, заходьте в мій Telegram, там буквально це в секунді виходить, приходить мені сповіщення, і я вже все виставляю туди. І інша коробочка за 45 євро, а наповнення на 140 євро. Тут вже у нас є Laura Mercier пудра без тальку. Вона на літо може бути не сильна, вона не тримає так сильно. У мене вона є.
Я не скажу, що я би її купляла як самостійний продукт. В якості таких коробочок, в принципі, непогано. Далі в нас іде мініатюрний праймер, який називається Vanish від бренду Hourglass. Також би хотіла спробувати. Paula's Choice пептидний зволожуючий крем, також мініатюра 15 мл. Далі бренд Sai Super Glow, це їхня суперпопулярна сироватка, яку ви можете використовувати як базу під макіяж. Всі її люблять, кажуть, це набагато краще, ніж Charlotte Tilbury. Я чомусь їм вірю. І від Make Up For Ever спрей для фіксації макіяжу 30 мл. Від Huda Beauty можна собі обрати з двох відтінків, це може бути або персиковий, або жовтий коректор, який ви наносите під консилер або замість консилера. З давніших запусків Sol de Janeiro нам обіцяв повернути у продаж номер 39, це з кокосовим запахом, з кокосовим ароматом. Я вже приготувала гроші і моє питання, а де його можна купити? Він ніде не з'явився. Був анонс ще півроку назад, я його чекаю, чекаю, його ніде немає. Якщо ви знаєте якусь інформацію, чи бренд передумав, чи він з'явиться літом, то напишіть про це в коментарях. І взагалі, якщо вас зацікавив якийсь цей запуск, якщо ви відчули натхнення від якогось запуску, або якщо ви вже щось спробували, то обов'язково пишіть коментарі. Можете написати, що вам подобається, на що ви чекаєте, а можете написати, що вам не подобається і що би краще бренди взагалі не випускали і навіть не показували нам анонси. Не дає мені спокою бренд Celine, вони випустили свою лінійку косметики, і мені дуже хочеться спробувати помаду. Там нереальної краси футляр. Я б хотіла якусь нюдову, щоб це просто отак дістати з сумочки, нею намалюватися. Я чомусь думаю, що це буде прекрасна формула. Це вже виглядає естетично ідеально на мій смак, тому хотілося б. Немає оглядів, не бачила ще оглядів, тому треба, напевно, купити і зробити огляд. Але це точно ще не скоро. Із помад Ліза Елдрідж випустила помади, є які супер ресайкл, вони повністю алюмінії, і це означає, що їх можна переробити. Подобається ідея, трошки мені смішний цей футляр, тому що він мені нагадує непочищений арахіс, але за це мені і, чесно кажучи, хочеться цей футляр, тому що це люксовий непочищений арахіс. І я впевнена, що формула цих помад буде суперова. Небагато там красивих відтінків, мені, напевно, сподобався лише один, Тому, як для знайомства, можна, в принципі, взяти, подивитися, що це за помада. Минулої осені я купила помаду у відтінку Берлін. Це ідеальний коричневий. Якщо ви шукали, то подивіться, в мене є відео, де я її показую. Вікторія Бекхем перезапустила свої палітри. Мені подобався їхній градієнт, звичайно, коли вони билися, їх було тяжко пресувати. А також вони такі дуже маленькі, були акуратні, це був плюс для мене, я люблю маленькі палітри. Зараз вони стали в 2 рази грубшими, рефіли можна міняти, можна купувати інший колір і просто вставляти в чохол. І тепер вони не градієнтом, а кожен відтінок має свою комірочку, свій рефільчик. Знову ж таки, там такі кольори не зовсім мої. Я чому тягнула з покупкою Вікторії Бекхем їхніх палітр? Тому що я не обрала для себе колір. Мені хотілося б якийсь нюдовий на кожен день відтінок. Ну, щось я не могла обрати, не могла оприділитися. І зараз виходить нова лінія. І я знову ж таки не знаю, щось мені не лежить до душі. Подивилася я огляди на ці палітри. Якось не зацепило. На очах виглядає як звичайні тіні. У них ще хоча б був прикол в тому, що вони такі маленькі, зараз вони стали грубші. Ну, навряд чи куплю. Олі Хендріксон випустила пептидні бальзами. На оцій хвилі пептидів від Rhode, це кожен бренд зараз старається, Наташа Денона також її запустила, але кажуть, що вони набагато кращі за Rhode. І в мене в чаті просто лавина повідомлень, який шикарний цей бальзам. Там дівчатка по декілька смаків взяли, кажуть, що це просто мільйон з 10. І мені здається, що я вже просто зобов'язана якісь хоча б <laughs> купити, протестувати. Там і цитрус мене цікавить, і полуниця мене цікавить, і крем-брюле. Ну, треба з чогось починати. Я сподіваюся, ця нова комфортна рубрика вам сподобалась. Обов'язково поставте лайк цьому відео. Можливо, про якийсь запуск я не сказала, але він вам подобається і ви на нього чекаєте. Обов'язково напишіть в коментарях. Можливо, ви хотіли б, щоб я якийсь продукт протестувала і показала. Теж пишіть, не соромтесь.
Or die young, or if you're gonna find somebody new. 'Cause how could they love?